Квантові партнери у часі та просторі. Ми можемо встановити квантові відносини з будь-ким, хто колись існував у Всесвіті. Ви вже знаєте, як це робив я, коли закликав своє майбутнє я зцілити мене, і за бажання можемо піти ще далі. Чому б не зв'язатися з видатними вчителями, тими чоловіками та жінками, якими найбільше захоплюємося та яких прагнемо наслідувати, і не перейняти їхню мудрість? Цю здатність виявив Наполеон Гіл, наставником якого був не хто інший, як великий промисловець Ендрю Карнегі, найбагатіша та найвпливовіша людина у світі на межі двадцятого сторіччя. Гіл навчився у цього кмітливого бізнесмена законів успіху і сам розбагатів, однак отримав дещо більше, ніж просто багатство та успіх. Карнегі, котрий розумів, яку саме роль свідомість відіграє у досягненні успіху, познайомив цього молодого чоловіка зі способами використання підсвідомості. Під керівництвом Карнегі Гіл використовував найнезвичнішу на той час практику, що дозволила йому проникнути у квантове поле, хоча тоді це так не називалося. У книжці «Думай і багатій» Гіл розповів про свої регулярні уявні зустрічі з, як він це називав, невидимими радниками, дев'ятьма людьми, якими найбільше захоплювався і яких хотів наслідувати. Від самого початку метою його практики було, цитата, «вразити підсвідомість певними характеристиками, які я прагнув мати». Однак Гіл помітив, що під час уявної розмови кожен із наставників дає йому, цитата, дивну інформацію, яка вселяє страх. Так він це називав. Це дивувало і водночас приголомшувало його. Цитата. «Я був вражений, коли зрозумів, що ці уявні особи стали, вочевидь, справжніми». Дійсно, ці зустрічі були такими реалістичними, що на якийсь час Гіл припинив їх проводити, побоюючись, що втрачає глузд. Однак вони були настільки помічними, що незабаром він знову відновив цю практику і почав звертатися до них не лише з власними потребами, але й із потребами своїх клієнтів. Я навчив цієї практики багатьох людей. Одним із них був Грегом Кірні, молодий митець з винятковим талантом, з яким я познайомився у Південній Африці під час свого лекційного туру. Цей метод допоміг йому проводити уявні бесіди з видатними митцями минулого. Одного дня він розповів мені про це і був переконаний, що той досвід не обмежувався його уявою. Я справді відчуваю, як їхня присутність допомагає мені. Вони поруч, я це знаю.
Цей метод безсумнівно йому підходив, адже тепер його картини прикрашають лобі великих готелів і будинки заможних людей зі всього світу. Один шановний містик Ендрю Гарві розповідає про квантові стосунки зі своїм Рінпоче. Цитата. «Під час медитації я роздумував про нього, про все те, чим він був і що казав. І це дозволило мені краще його зрозуміти. Я став усвідомлювати, що якщо постійно думати про такого просвітленого майстра, можна проникнути в його мудрий розум, як і у власний, та отримувати від нього поради та натхнення. Ісус, Будда, Леонардо да Вінчі, Річард Бренсон – ми можемо зв'язатися з цими людьми квантовим способом. Видатні митці, геніальні новатори, кмітливі підприємці, благочестиві містики – кого б ми собі не обрали, у нас є можливість з усіма поспілкуватися. Це зовсім не складно. Найважче – прийняти цей спосіб, який може видаватися шокуючим. Але у цьому нам допоможе тренування квантового воїна. Укорінивши квантові постулати з абсолютною вірою у те, що тепер ми можемо усе це зробити, маємо лишень обрати, з ким саме хочемо зв'язатися. Та перш ніж спробуємо це зробити, варто сформулювати базові переконання, які допоможуть утілити цю можливість у життя. Ми повинні повірити у ці можливості, перш ніж намагатимося встановити з кимось зв'язок. І, звісно, відвертий скептицизм зведе будь-який можливий ефект на нівець. Це і є переваги тренування у квантовий спосіб. Ми тренуємося, аби вміти функціонувати у квантовій реальності, де все існує для нас у формі можливостей. Починаємо з того, що зв'язуємося з нашими квантовими партнерами, відчуваємо їхню енергетичну присутність, яка вібрує в павутині. Прочитавши та всотавши всю наявну інформацію про потрібну нам людину, ми можемо увійти з нею в резонанс і тоді вести уявні розмови, повноцінний діалог. Спочатку це може видаватися дещо незвичним, і ми повинні будемо використати всю свою уяву, аби процес розпочався. Однак настане момент, коли уява відпаде, а на зміну їй прийде щось справжнє. Інший метод, яким зараз послуговуюся, як на мене, більш ефективний – це встановити телепатичний зв'язок із обраним вами квантовим партнером і просто завантажити інформацію. Ця техніка передбачає налаштування на одну частоту не лише з нашим розумом, що допомагає відчути зв'язок. У такому медитативному стані ми інтуїтивізуємо або завантажуємо повідомлення, які виходять за межі словесної оболонки. Ми чуємо не слова, а радше відчуття зв'язку. Нам навіть не потрібно знати чи розуміти, що саме ми приймаємо. З часом усе відкриється. Знову-таки, саме наша уява розпочинає весь процес. Але в якийсь момент вона нас залишає. Ми долаємо прірву і об'єднуємося зі своїм квантовим партнером. Повторюся, І на цьому треба наголосити, що надзвичайно важливо вірити в можливість усього цього. Це не якесь наївне переконання, що ґрунтується на самих надіях. Це переконання, яке живиться та міцнішає від нашого розуміння законів Всесвіту. Усе існує для нас у формі можливості, у тому числі і квантові стосунки. Саме наша віра та переконання у тому, що це можливо, дозволяють цьому статися. Віра та переконання – дуже могутні енергетичні сили. Вони впевнено користуються цими силами, і ті відчиняють нам двері до великих таємниць. Джин Г'юстон, блискуча письменниця та психологиня, ось що пише про квантові відносини. Перед вами відкривається безліч можливостей. Ви отримуєте енергію, осяяння, синхроністичність і завантажуєте їх осяяність. Практикуючи зв'язок із квантовим партнером та завантажуючи його осяяність упродовж кількох місяців, ми починаємо постійно відчувати присутність цієї особи. І саме у той момент наші стосунки перестають бути уявними. Наш наставник перетворюється на квантового партнера. Знаю це з власного досвіду. Сам будував квантові стосунки саме таким способом. Мої квантові партнери завжди поряд зі мною, навіть коли я не думаю про них. Багато давніх духовних писань указують на те, що минуле, теперішнє та майбутнє відбуваються водночас і що саме час – це дитя свідомості. У Ведах згадується про нашу здатність виходити за межі часу. У Бхагавад-гіті є один епізод, де Крішна, Бог, являється принцові Арджуні напередодні великого бою. Арджуна занепокоєний людськими втратами, які ось-ось мають торкнутися обох сторін. Отож Крішна посилає йому видіння реальності, що існує поза часом. І тоді Арджуна бачить, що смерть та народження відбуваються водночас, а те, що має статися на полі бою, насправді уже сталося. Здобувши певність, він рушає у бій. У Біблії Ісус у Гетесманському саду каже Петрові: «Перш ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене». Петро заперечує це, але, безсумнівно, ще до сходу сонця саме так і стається. І коли Петро чує спів півня, то починає плакати, бо розуміє, що не лише тричі зрадив свого вчителя, але й що сталося саме так, як предрікав Ісус. Звідки Ісусові було знати про те, що має статися, якщо тільки воно вже не сталося в майбутньому? Ми повинні думати про ці квантові істини і не дозволяти реальності вводити нас в оману.
Майбутнє. Доля людства вже від початку часів записана в наших нейронних мережах, як код можливостей. Як це не дивно, але у квантовому часі майбутнє вже трапилося. У квантовому часі доля нашого виду склалася. Вона була визначена нашими виборами та виборами минулих і майбутніх поколінь. Якщо припустити, що космічна свідомість стала невід'ємною частиною нашого виду у майбутньому, у що ми віримо, ніщо не перешкоджає звернутися до найрозумніших та найпроникливіших людей майбутнього і дозволити їм спрямовувати нас, указуючи на те, що ми повинні зараз робити. Для цих людей ми є першовідкривачами, які резонують у їхньому минулому. Вони можуть указати нам шлях у майбутнє, допомогти збагнути, які практики та переконання здатні втілити це бачення в життя. Їхня доля залежить від нашого правильного вибору. Вони зацікавлені у цій допомозі. А чи могло б бути інакше? На відстані тисяч років у майбутньому існують люди, які озираються на наш час і знають, що ми досі боремося, не знаємо про свій потенціал, але вже стоїмо на порозі народження космічної свідомості нашого виду. Для нас це вирішальний етап. Я переконаний, що саме зараз безліч із них моляться за нас, створюють проекції різних бачень та образів, які надсилають нам із майбутнього в теперішнє, виплітаючи павутиння у спосіб, про який ми ще тільки маємо дізнатися. Можливо, вони мають храми чи навіть державні установи виключно для таких завдань. Цілком імовірно, що це правда. Альберт Ейнштейн сказав: люди, які, як і я, вірять у фізику, знають, що різниця між минулим, теперішнім та майбутнім – це лишень уперта нав'язлива ілюзія. Це переконлива ілюзія, яка ґрунтується на тому, що нам підказують наші відчуття. Але все одно ілюзія, і ми повинні повсякчас про це пам'ятати. Тепер у нас є такі способи роботи з часом, про які наші попередники могли лише мріяти. Те, що сьогодні здається нам неймовірним, для майбутніх поколінь буде абсолютно звичним явищем.